Федеріко Гарсія Лорка Гітара. Починається плач гітари. Розбиваються дзбани ранку. Починається плач гітари. Гамувати її не варто. Не вгамуєш її намарне Монотонно, ніби хвилі плаче гітара, ніби вітер над снігопадом. Плаче гітара, не вгамуєш її намарне. Так плаче за даллю марев півдня пісок гарячий. Камелій плагає білих, так плаче стріла безцілі. Так вечір безранку плаче. На голіму вітті вмирає вранішня перша птаха. О, гітара конає серце на п'яти розіп'яти шпагах.